Нестабільний курс. Валютний ринок в Україні зазнає значних змін у листопаді. Яких сюрпризів чекати сумчанам від долару на новий рік та як вплине подвоєння мінімалки на девальвацію гривні, дізнавалася Альона Щербакова.
Із 11 листопада курс долара в Україні стрімко поліз угору. Саме цього дня стало відомо, що майбутнім президентом США стане Дональд Трамп. Його перемога стала несподіванкою для багатьох, тож курс долару похитнувся по всьому світі. В Україні вічнозелений здорожчав майже на 2 гривні за лічені дні. У нестабільній позиції гривні експерти бачать ще кілька причин.
Мы все-таки продолжаем импортировать больше, чем экспортировать. Это реальная, скажем так, ситуация с иностранными инвестициями, которые не в достаточном количестве поступают в Украину.
Ще одна з причин – це те, що на сьогодні в Україні працює місія МВФ, який вирішує долю чергового траншу кредиту.
Решение относительно предоставления пока еще не принято. А мы, естественно, понимаем, что вслед за решением МВФ о предоставлении может быть позитивное решение об инвестициях в Украину.
Прогнози на майбутнє – діло невдячне, кажуть експерти, але причин для різких коливань курсу перед новим роком не бачать. А от підняття мінімалки удвічі потягне за собою інфляцію, що знецінить українську валюту до 30 гривень за долар, передбачають експерти. Нагадаємо, такий курс офіційно став історичним максимумом у лютому минулого року.
Но, дорогие украинцы, в следующем году, когда мы стабилизируем экономику, и доллар будет по 35, а мы будем вспоминать это время как прекрасно и удивительно.
Тож у кожному жарті є доля правди. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.